Поліція розглядає декілька версій щодо причин вбивства двох дітей колишнім вчителем. Одна із них – конфлікт між ними. Нагадаємо, вчора на одній з вулиць Шаргорода на Вінниччині знайшли мертвими двох підлітків п'ятнадцяти та шістнадцяти років. Зловмисника, місцевого двадцятитрирічного жителя, затримали у полі за п'ять кілометрів від місця злочину через годину після злочину. Ним виявився колишній вчитель одного із потерпілих. Поліція вилучила знаряддя злочину. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Йому загрожує довічне позбавлення волі. І всі деталі цього і обставини цього злочину дізнаємося у Заріни Маєвської, речниці Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. Вона на прямому зв'язку з нами. Пані Заріна, вітаю вас.
Вітаю вас.
Е, ну, що наразі відомо слідство щодо обставин скоєння цього злочину?
Наразі нам відомо, що двадцятитрирічний підозрюваний їхав разом із хлопцями п'ятнадцяти та шістнадцяти років шкільним автобусом з села до міста Шаргород. Він вийшов з ними на одній зупинці, хлопці пішли трішки вперед, а наш підозрюваний, він ішов слідом за ними. І вже зі слів очевидиці, яка працює продавчиною в місцевому магазині, вона побачила, як чоловік пришвидшив крок, наздогнав хлопців та почав наносити їм удари. Жінка спочатку не зрозуміла, що це були за удари, і вона повідомила, що хлопці навіть не встигли зреагувати, вчиняти там якусь самооборону чи навіть покликати на допомогу. І коли чоловік уже повернувся до неї, побачивши, як, що вона бачить, і почувши її крик, вона побачила, що в його руках ніж. Тоді жінка ще сильніше почала кликати на допомогу. Чоловік залишив тіла хлопчиків на посередині вулиці і почав втікати. В цей момент крик, на крик жінки прийшов інший чоловік, який почав наздоганяти підозрюваного, і тривалий час він його наздоганяв. Також він нам повідомив, в чому був одягнений зловмисник, і завдяки цьому ми змогли дізнатися можливий напрямок його руху. Тоді поліцейські оточили територію цієї місцевості, і завдяки злагодженим діям впродовж години цього чоловіка було затримано дійсно за п'ять кілометрів від місця злочину.
В інформація ЗМІ така з'являється, що нібито підставою для скоєння цього злочину став булінг по відношенню до молодшого брата злочинця, ймовірно, підозрюваного. Власне, що каже він сам, чи визнає він провину і що він каже про мотиви цього злочину, що відомо поліції?
Вчора чоловік під час першочергових слідчих дій підтвердив, що так, він вчинив цей злочин і він дуже шкодує, але далі його реальні мотиви і обставини вчинення злочину будуть досліджені під час досудового розслідування.
А чи спілкувалися представники поліції зі школою, де працював обвинувачений, підозрюваний і загиблі? І що говорять там, яку характеристику дають, і чи, говор... чи відомо їм про якісь можливі конфлікти під час навчального процесу?
Слідчі допитали і дирекцію школи, адміністрацію, а також колег цього вже екс-вчителя та встановили, що в квітні між молодшим учнем, молодшим хлопцем, який загинув, та тоді ще вчителем під час повітряної тривоги в укритті виник конфлікт, в ході якого вчитель наніс хлопцю легкі тілесні ушкодження. Тоді одразу відомості було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України. То в той самий день вчитель звільнився з займаної посади, йому повідомили про підозру і в травні вже скерували обвинувальний акт до суду щодо цього кримінального провадження.
А,
Відтоді, як зазначають рідні, то жодних пересічень чи спілкувань між ними не було. Старшого хлоп... Зі старшим хлопчиком, котрий загинув, вчитель взагалі не пересікався в своїй професійній діяльності.
а поза школою, що говорять сусіди, родичі із боку підозрюваного, з боку загиблих хлопців? Чи були якісь сутички вже після цього інциденту, про який ви сказали? А також, що кажуть про самих хлопців, які загинули?
Про загиблих хлопців відгукуються і місцеві жителі, і їхні однокласники, а також адміністрація школи дуже добре, що вони були активні, виховані, можливо, не за навчанням по всім напрямках, однак за деякими е, напрямками навчання вони встигали дуже добре, але жодних повідомлень щодо е, того, що, можливо, вони скоюють якісь правопорушення чи відносно них, то таких повідомлень не було.
А що кажуть родичі підозрюваного про ймовірний мотив злочину?
Ну, наразі ймовірним мотивом, основною версією слідчі розглядають все-таки конфлікт, який стався навесні між молодшим загиблим та двадцятитрирічним підозрюваним.
Ну, а спілкувалися з родиною підозрюваного? Що вони говорять про це?
Слідчі спілкувалися із родиною, але поки що наразі ми не можемо розповісти про протоколи допитів.
Вже обрано запобіжний захід.
Сьогодні о чотирнадцятій тридцять Вінницький міський суд буде розглядати клопотання про обрання запобіжного заходу. Слідчі клопочуть про е, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Дякую вам, пані Заріно, що знайшли можливість долучитись до нашого ефіру і розповісти нам останні події. Нагадую, що у місті Шаргород на Вінниччині сталася трагедія. Вбили двох школярів, підозрюють їх двадцятитрирічного вчителя одного з них. Наразі триває слідство. Заріна Маєвська, речниця ГУ Нацполіції Вінницької області, була з нами. Дякую вам.